Зізнаюся, я довго сумнівався, чи взагалі записувати дане відео, тому що звичка, про яку піде мова в цьому відео, для багатьох буде бридкою, і я це повністю розумію. Але водночас я пройшов шлях, який змінив мене. І хочу цим шляхом поділитися з вами. І щоб ви зрозуміли, що незалежності від того, як довго та чи інша звичка існувала в вашому житті, все можна змінити. Головне – сила волі, дисципліна і бажання. Звичка, про яку піде мова в даному відео, пов'язана, звісно ж, з нігтями. Я зустрічав багато людей в своєму житті, в яких також є ця негативна звичка. Одного разу я задумався, чому б не змінити це, тому що я це робив, напевно, з самого дитинства. Мої нігті були максимально неохайними, і мене це, звісно, часто дратувало. Потім я себе ловив на моменті, що треба це змінювати, пробував щось робити, нічого не виходило, і так утворювалось замкнуте коло, але згодом все ж таки в мене все вийшло. І перше, про що я з вами хочу поговорити, це про те, що нам розказує автор книги Джеймс Клір «Атомні звички», як взагалі влаштована кожна звичка в нашому житті. Так зване коло звички. Є чотири кроки, по яких формується наша звичка. І чим більше ви ці кроки повторюєте в своєму житті, більше ця звичка у вас становиться автоматичною, що ви її навіть не помічаєте. Ви робите це все на автоматі. Отже, перший крок – це подразник, другий крок – це виникає у вас бажання, третій крок – це відбувається реакція, і четвертий крок – ви отримуєте винагороду. А тепер давайте розберемо оці чотири кроки на прикладі моєї шкідливої звички. Перше – це подразник. Я зрозумів, коли в мене виникає бажання, коли в мене пальці тягнуться до рота і коли взагалі стається саме ось оцей момент. І саме це в мене е, виникало тоді, коли я дуже нервував. Коли в мене якісь були трабли на роботі, е, чи коли я готувався до чогось серйозного, якусь там, наприклад, виступати з якоюсь презентацією. Я проаналізував на своє дитинство, коли я це робив, коли я хотів е, виступати, мені потрібно, наприклад, було розказувати вірш там в школі або на якихось, скажімо так, змаганнях читців-декламаторів, у нас тоді така штука була. І я, в мене саме під час цих нервів, от оці нерви, що я до чогось готуюсь, що я стресую, в мене були подразником. Саме це було подразником для того, щоб мої пальці не знали спокою, мої нігті не знали спокою, скажімо так. Після того, як я з'ясував, який же мій подразник для цієї звички, далі йде пункт – це бажання. Чому в мене виникає бажання після цього подразника? Тому що мій організм хоче якимось чином цією дією себе заспокоїти, ну, зробити так, щоб якось відволіктися. Третє – це реакція. Це вже безпосередньо сама дія, коли руки тягнуться до рота, я це І от оце все відбувається, таким чином мій організм отримує ось цю реакцію на той подразник, на ті, на ту стресову нервову ситуацію. І далі, відповідно, йде винагорода. Це мій організм таким чином намагається з цим справитися, намагається заспокоїти мозок. Не знаю, як це працює на таких якихось глибинних процесах, якщо це можна так сказати. Але мені здається, що це працює саме в, в такому колі. От саме так це відбувається. І, звісно ж, це коло повторюється. Ця звичка існувала майже все моє свідоме життя. І ви уявляєте, скільки разів це коло повторювалося, що ця звичка стала відбуватися в моєму житті автоматом, що я навіть цього не помічаю. Так прививається люба звичка. А потім, щоб від неї відучитися, ви маєте тратити набагато більше своїх зусиль, тому що те, що ви робили на автоматі протягом всього свого життя, а вам треба перестати це робити. І перед тим, як я свідомо перейшов до наступного кроку, щоб відучити свій організм від того, щоб ця звичка траплялась в моєму житті, я зрозумів, що головним тут є саме подразник. Ось ці ситуації зі стресом, з нервами, це є головним, на чому потрібно сфокусуватися і усвідомлено зрозуміти, що я роблю конкретно в той момент. Так як ці ситуації зі стресом, з нервами нам дуже важко контролювати в своєму житті, і якщо ви думаєте, що ви ніколи не будете стресувати чи ніколи не будете нервувати, то ви, напевно, знаходитесь десь на якійсь горі, влаштувались там, скажімо так, монахом, ведете аскетичний спосіб життя і взагалі не спілкуєтесь з людьми. Можливо, саме в такому випадку тоді ви можете не нервувати і можете не стресувати. Але в мене не таке життя, тому мені важливим стало те, що я маю усвідомлено зупиняти себе на тому моменті, коли я бачу, що цей подразник виникає. Коли я бачу, що от скоро якась має трапитись стресова, нервова ситуація в моєму житті, я розумію, що не потрібно так робити. Коли я почав звертати увагу саме на подразник, все стало набагато простіше. Мені стало набагато простіше контролювати цю звичку, тому що я знав, що мені не потрібно робити. Я намагався відійти від е, оцього автоматичного руху. Наступний етап був тим, що я зрозумів, що в мене навіть немає так званого еквіпменту, як доглядати за своїми нігтями. У мене не було пилочки, блін, елементарно, і якихось кусачок чи ножиців манікюрних. Розумієте, наскільки це бредово? Ти хочеш змінити щось в своєму житті, в даному випадку ти хочеш змінити звичку, яка, блін, бісить тебе і е, яка разом з тобою протягом всього твого життя, а ти навіть не обзавівся елементарними штуками для того, щоб е, доглядати за своїми чарівними е, пальчиками, нігтиками.
От оцей факт, оцей парадокс мене, ну, я просто зрозумів, що це за бред. От, і після того, як я обзавівся всім цим еквіпментом, я зрозумів, що треба виділити конкретно якийсь день в тижневі, щоб доглядати за своїми нігтями. І, як виявилось, на це не потрібно тратити купа часу, щоб зробити їх охайними, щоб це все попідпилювати і так далі. Потім, коли в мене якісь нервові зриви траплялися і мені хотілося все-таки, тянулася рука, я дивився на цю працю, яку я провів над собою, на ці гарні форми цих нігтів і пальців, і в мене відбивалося бажання це робити. Я не хотів псувати те, за чим я, скажімо так, доглядаю і стараюся зробити щось краще, щоб в моєму житті таких шкідливих звичок було менше. Тому, коли я дивився на оце все, і коли в мене бували якісь зриви, то я розумів, що не потрібно цього робити. Іноді на автоматі я замічав, помічав, що я вже це зробив. Розумієте, це така штука, дійсно дуже важко, ще раз хочу сказати, коли ти випрацював цю негативну звичку протягом всього свого життя, дуже важко за нею її контролювати. Наприклад, я протягом останніх років випрацьовував звичку читати щоранку. І мені зараз дуже важко не читати книгу зранку, тому що це моя звичайна рутина, тому що це мій звичайний, неважливо, робочий чи вихідний день. Книжка і чашка кави. Тому, я думаю, ви можете мене зрозуміти, уявити, наскільки це було важко. І от коли всі ці необхідні кроки були зроблені, тобто був еквіпмент, був момент, коли я ловив себе на подразнику, от зараз це має статися, я контролював себе. Дуже важливо це усвідомлювати. Коли ви сфокусуєтесь на цьому, коли ви дійсно хочете цю е, звичку побороти, скажімо так, то ви починаєте її помічати. Якщо ви кажете, що ой, це нереально, це значить, що вам лінь і ви просто не хочете цього робити. Можливо, все. Я так думаю і я в це вірю. Тому, коли я почав відучати свій організм від цієї негативної шкідливої звички, я поставив ціль спочатку собі на місяць. Що протягом місяця ні разу не станеться зі мною ось така от прикра ситуація. І тут одразу хочу сказати вам те, якщо ви чули десь там, читали багато що звичці потрібно двадцять один день, щоб у вашому житті з'явитися, то ні, це повний bullshit, як то кажуть, це повна брехня, тому що звичці насправді потрібно хоча б рік для того, щоб робити її на автоматі. Тобто звичка – це така штука, коли ви щось Звикнули <laughs> робити, ви навіть цього не помічаєте і робите це автоматично. Ось оце звичка. За двадцять один день у вас вона тільки почне формуватися. Це не буде сформована звичка. Тому я поставив собі таку міні-ціль на місяць спочатку, щоб відвикнути від цієї негативної процедури, скажімо так, в своєму житті, фокусуватися на цьому, ловити свій організм, слідкувати за стресами, і, ну, щоб цього не траплялося. І тут важливо розуміти ще те, що не можна робити більше, чим двічі пропусків, два дня підряд пропусків. От про це, до речі, також пише Джеймс Клір в своїх атомних звичках. Він от каже, що е, якщо ви, е, наприклад, прививаєте собі нову звичку, і ви більше, чим два дні підряд пропустили, це дуже негативно впливає на здобуття ось цієї нової звички. Тому за цим важливо слідкувати. Наприклад, ви хочете читати кожен день. Це означає, що не можна пропускати читання два дня підряд. Я навіть спочатку робив, там викреслював дні, коли в мене все добре вдавалося і так далі. Але потім через пару тижнів я забив і просто слідкував за тим, щоб цього не траплялося. Тому ось оцей прогрес також ви можете взяти собі на замітку, що ви можете слідкувати за своїм прогресом в якомусь там календарі, чи просто на, на папері відмічати, який день звички ви виробляєте. Тому ще раз хочу сказати, що це нелегко, але завжди це можливо, незважаючи на те, яка шкідлива звичка засіла в вашому житті. Тому, якщо ви візьмете до уваги всі ті поради, які я озвучував в даному відео, то любу звичку, яку ви хочете привити, застосувати, вкорінити в своє дорогоцінне життя, ви зможете це зробити. Головне, ще раз кажу, це дисципліна, сила волі і ваше неймовірне бажання.